Цю кімнату гордо називають музеєм. Музеєм, де усі експонати із бурштину. В Україні його відкривають вперше. Експозиція розповідає не тільки про історію та різновиди сонячного каменю, але й про єдине в нашій державі бурштинове підприємство.
За цей час, звичайно, на підприємстві накопичилась певна кількість матеріалів, які відображають і історію підприємства з одного боку, і історію бурштинових розробок в Рівненській області.
Це фото диска амулета, знайденого у Дубенському районі. В музеї розповідають, що це найдавніший бурштиновий виріб, якому приблизно 2,5 тисячі років.
Це говорить про те, що вже тоді люди знали, обробляли, використовували його в якості амулетів, талісманів, оберегів.
У музеї також представлено ювелірні вироби із бурштину, які виготовляють на підприємстві сьогодні. Ще однією прикрасою тут вважають камені, всередині яких є комахи. Такі шматки бурштину не тільки мають цінність для науковців, за ними ганяються і колекціонери.
Для порівняння я скажу, що в Польщі на виставці було виставлено на продажу зразочок ось десь такої величини з включенням, його ціна сягала 12 тисяч доларів.
Серед експонатів різні бурштинові породи, їх вік орієнтовно 40 мільйонів років. Ось цей камінь має різні відтінки зеленого кольору, добувають його лише на Рівненщині. Музей при бурштиновій фабриці – це не єдине, що працюватиме на імідж краю, зізнаються обласні чиновники. Незабаром можуть з'явитися і бурштинові кімнати.
Я думаю, що в цьому році до кінця літа десь у центрі міста ми так само побачимо кілька бурштинових кімнат з тим, щоб, ну, робити, не побоюсь цього слова, фішку Рівненщини, бурштинову фішку.
Відкриття музею та бурштинових кімнат навряд чи вплине на свідомість людей, які нелегально добувають бурштин, вважає заступник голови обласної ради Валентин Крока. Він впевнений, бажаний результат дадуть лише зміни у законодавстві.
Ці 8-кілограмові, 6-кілограмові куски бурштину не уходили за кордон, якби була все-таки правова база, якби був закон, який стимулював того, хто знайде, і будуть йому відповідна плата за те, що він це знайшов.
Єдиний в Україні музей бурштину рівняни та гості міста можуть вільно відвідувати. Якщо музей для екскурсій буде затісним, керівництво бурштинового підприємства обіцяє подумати про розширення. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».